Всім добрий ранок, я сніданок. Ось така в нас погода. Вчора була спека, просто люди засмагали на пляжі, а сьогодні знову дощ. Оце весна Монтенегро, щоб бути точними, у барі. Зараз іду такими задніми вуличками, де, в принципі, дорогу не дуже потрібно ремонтувати. Але я, та-да, в мене класний прикид, я в чоботях. В принципі, сезон вже почався. Бачите, великими цифрами написали телефон. Раніше такого не було. І ось тут вже активувались. Зараз багато знайомих каже, що виселяють їх. Ну, наприклад, люди знімали до літа. Да? Все, їм сказали, лише до літа. Якщо дехто відразу підписує контракт на рік, то є деякі, ну, хто ближче, в принципі, до моря, вони до літа підписують лише контракт. Ось, будь ласка, ще телефон. І потім, звичайно, 350 євро в місяць. Дуже важко знайти квартиру. Ну, лише кажу, якщо на рік контракт. А зараз мінімум буде 30 євро за добу. От в таких апартментах тут, але це близько до моря, буквально 5 хвилин. Ось, будь ласка, ще ось телефон. І відразу біля нього ще апартмент. Бачите, вони новенькі, можливо, це як? Трішечки ремонт зробили, а можливо, насправді вони нові, тому що дуже швидко все будується тут. В цьому плані вони молодці. Пекара Бієлі голуб. Ну, білий голуб. До речі, тут смачний хліб, я вам скажу, і він дешевший, ніж в Аромі чи там в Ідеї. Він тут по 80 копійок. І просто я зараз сама печу, тому ще дешевше виходить. Ось, будь ласка, ще апартмент. Такий трішки старіший будиночок. А наступний прямо такий клас. Міні-замок. Златник, Термінал Клаб. Чесно кажучи, я не знаю, що це таке. Там ще спортбейтінг. Напевно, тут ставки все-таки, Юля. На жаль, не люблять грати. Троянди, ромашки. І там скільки квітів. Я тут дуже рідко ходжу, тому що мені черешня вже скоро треба буде збирати. Дуже рідко ходжу, тому що, ну, на море я ще плавати рано мені. Ось мене знайома покупалася, вже лікується. Ну, тому що діти, ой, я вас прошу, ті можуть і взимку купатися, але, ну, все рівно, якщо вони раніше купалися. Так, не треба, що ніколи в холодній воді не купалися, ви їдете на відпочинок, заплатили гроші, пофіг і ліземо в холодну воду. Ні. Тому що це все-таки можна простудитися, от вона застудилася. А нам тут тим більше вже. Ще апартмент. Ні, це не на продаж, це на оренду. Хоча можете зателефонувати, може хтось захоче і продавати будиночок. Які гарнючі лимони. Маркет Сонце. Маркет Сонце можна багато де зустріти.
Тобто там, бачили, ми пекарню проходили, тут ще маркет. Не треба далеко йти. Всюди можна купити. Ну, в неділю лише, ви знаєте, лише пекарні відкриті. Більш нічого. Я вам скажу, що люди розуміють, що тут можуть бути землетруси. Вони не будують високі будинки. Так, якісь нові забудовники, можливо, в них нові технології, я в це не дуже вірю, чесно вам признаюсь. Отако три поверха і нормально в такій місцевості. Ну, буде стояти довго. І тут такий собі маркет. 99 копійок яблуко, навіть нормальна ціна. Помідори 2,90, євро 70, євро 20, огірочки. Які вони молодці, що вони все пишуть. Картопелька, зараз вам скажу. 99 копійок, так як в магазині все. 2,20 апельсини, євро 90 яблука, 3 євро мандарини. Ой, 5 євро. Краса яка, кайсія. А полуниця, ягода 5 євро, да? 5 кіло. А черешня?
7.
Седам 7 євро. А кавун євро з половиною за кілограм, ну хвала. Приятно. Морозиво, звичайно. І такі собі кафетерії можна купити в маркеті, що хочеш. Я не чую, щоб запах якийсь був від гранатових дерев. Зараз Юля занюхає. Це ціла алея. Юля, як можна от нюхати в дощ? Я всю воду в себе втягнула. Ні, от вірите, от квіти, які взагалі не пахнуть. Так, дивіться, на одну хвилинку. 47 років мені. Да? Іде 47. Ось. Вже в цьому віці трішечки притупляється нюх. Тому, можливо, вони якось і пахнуть, але я не чую. Бачите, нові будинки високоповерхові, 9, напевно, поверхів. І тут будуються. Це все шушень. Там цілий комплекс там з магазином, я думаю, буде. Беко. Тут не лише беко продають. Я тут купувала пральну машинку. І знайомі в мене теж купували тут техніку. А, зачекайте. І холодильник. Ще один магазин є. Техніки, вони разом працюють, тому якщо тут нема, то вони звідти привозять. Чи складу. Тобто ви можете замовляти у цьому магазині все, що вам потрібно, вони привезуть. Не лише те, що там знаходиться. Така в нас річечка тут тече. Міні-Венеція. Нарешті засипали цей рів. Довго щось вони будували. Прокладали якісь труби. Напевно, ще якісь труби будуть класти. Чи воду, чи електрику, не знаю. Дивіться, що я знайшла. Яка краса.
Садок такий. Ну і, звичайно, оливочки. Не люблять оливки. Навіщо переплачувати, якщо можна посадити все? Кажу, я хотіла купувати будинок, знаєте, щось там посадити. Ну, Юля, з моїми грошима, добре, що купила квартиру. Магнолія, так, якщо я не помиляюся. Юля ще той біолог. Краса яка. Дуже дивно, що одна квітка. Може, ще буде цвісти? Можливо, вже перецвіла. Тут я йду весною, просто ботанічний сад навколо. Дуже швидко будують будинок. Дуже швидко. Ось, будь ласка, можете запитувати, можливо, ще квартири продають. Юка дуже гарна. Не лише тут вона цвіте. Я не скажу, що багато де, але мені подобається. Горіх. Ні, це інжир, Юля, ти тормоз, горіх. Це інжир. Краса яка. Ось хлопці пішли вгору. Ну, не знаю. Я не довіряю багатоповерховим будинкам у місцевості, де може бути землетрус. І, ви розумієте, явно будують не по японським технологіям. Тому це небезпечно. Дивіться, це не те, що я боюсь. Ми всі ходимо під Богом. Тобто, але якщо є можливість купити в якомусь трьохповерховому будинку чи п'ятиповерховому, ну, то я б вам радила все-таки такий об'єкт вибирати. Ой, будь ласка, продається. Я думаю, земля продається. Ну, молодці. Звичайно, вони працюють з ріелторами. Але людина йшла, йшла собі, подзвонила і напряму зв'язалась. Тут теж, напевно, землю продають. А я в цьому готелі жила. Будь ласка, маленькі кімнатки, але недорого. Зверху, бачите, можна посидіти, чай попити. До поїзда буквально 2 хвилини. Ну, будь ласка, це ми будемо стукати. Нема, да, щоб бурило пробурити? Не знаю. Мені здається, що так буде швидше. Оце, бачите, да? От там смітники знаходяться, отут сміття лежить. Скажіть, будь ласка, ну як так можна? Ну так. Оце самий величезний мінус у Чорногорії. Так, я так зрозуміла, зараз буде потяг. До речі, він тут ходить і, ну, не знаю, може, я вже глуха просто стала. Мені він ніяк на нерви не діє. Абсолютно. Хоча я думала, потяг. Ні, звичайно, я вам не рекомендую жити прямо на ЖД вокзалі, тому що продаються квартири недорого прямо біля ЖД вокзалу. Ні. Але ось так, як він проходить, він практично весь бар Шушень проходить, і ці Сутоморе. Ну, тобто, то ж по центру йдуть, щоб людям зручно було. Ну, зовсім не напрягає, можете не переживати за це. Маркет Пріма. Не повірите, я тут ще ні разу не заходила. І кафе-бар теж Пріма.
Все, пішли гранати, інжир. Заходимо в наше село. Вийшли з одного, заходимо в інше. Це теж район Шушень. І тут кіоск Пріма. Здогадались один власник. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Я всім вам бажаю мира душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу нашій ненці Україні та Ізраїлю.